Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – додавання одноцифрових чисел із переходом через десяток, обчислення значень виразів на дві дії, розв'язування задач. Заглядає сонечко у наше віконечко. Ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Будь ласка, розгорніть свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 93. Один рядочок. Будь ласка, збільш на 7 кожне число в таблиці. 1 плюс 7 буде 8. 2 плюс 7 – 9. 3 плюс 7 – 10. 4 плюс 7 – 11. 5 плюс 7 – 12. 6 плюс 7 – 13. 7 додати 7 – 14. 8 додати 7 – 15. 9 додати 7 – 16. І 10 додати 7 буде 17. Якщо в нас є ряд чисел від 1 до 10, кожне число збільшується на 1, і в нижньому ряді в сумах у нас також кожне число, що більше на одиницю, ніж попереднє. Будь ласка, поміркуй, які числа ховаються за нашими малинками, та запиши їх. 8 додати 7 дорівнює 7 додати 8. Невідоме число додати 9 дорівнює 9 додати 4. Під малинкою було число 4. 6 додати 6 дорівнює 6 додати 6. 9 додати 2 дорівнює 2 додати 9, мої розумнички. 7 додати невідоме число дорівнює 5 додати 7. Звичайно, під малинкою є п'ятірочка. 8 додати 8 дорівнює невідоме число плюс 8, невідоме число 8. 10 додати 5 дорівнює 5 додати 10. Молодці. Невідоме число плюс 0 дорівнює 0 додати 3. Невідоме число 3. 8 додати 1 буде 9. 1 додати 8 також буде 9. Молодці, ви впорались. Запиши попереднє і наступне число до кожного з чисел.
Наприклад, число 3. Попереднє число – це число 2, наступне число 4. Далі число 5. Попереднє число 4, наступне 6. Число 6. Попереднє число 5, наступне 7. Число 4, попереднє число 3, а наступне 5. Із кожною трійкою чисел склади суми та знайди їх значення. Розглядаємо. Якщо в нас є сусіди числа 3, то в нас є 2, 3 та 4. Знаходимо суму, буде 9. Тепер в нас є наступна трійка чисел. Це сусіди числа 5, 4, 5, 6. Будь ласка, обчисли значення виразів, записаних у кожній фігурі. Що є спільним для цих виразів? 5 додати 9 буде 14. 6 додати 8 – 14. 7 додати 7 – 14. 8 додати 6 – 14. 9 додати 5 – 14. В блакитному блоці у нас вміщені усі вирази, які позначають число 14. Наступний помаранчевий 6 додати 9 буде 15. 7 додати 8 буде 15. 8 додати 7 – 15. 9 додати 6 також буде 15. Наступний, будь ласка, рожевий блок. 7 додати 9 – 16. 8 додати 8 – 16. 9 додати 7 – 16. Цей блок позначає значення суми 16. 8 додати 9 буде 17. 9 додати 8 також буде 17. Останній зелений блок позначає суму чисел 17. Давай з тобою розглянемо, що є спільних для цих виразів. Якщо ми поглянемо, то в нас із вами, якщо бачимо тільки не стовпчик, а рядочок, ми побачимо 5 додати 9, так, це 14, 6 додати 9 – це 15, 7 додати 9 – 16, 8 додати 9 – це буде в нас 17. Тобто кожне із чисел, так, один із доданків, він збільшується на одну одиницю. Тобто саме тому суми збільшуються на одну одиницю. Давай з тобою обчислимо вирази. У своєму зошиті запиши Ці вирази та розв'яжи їх. А ми перевіримо. Ну що, готові до перевірки? 3 додати 5 буде 8 та додати 7 – 15. 20 додати 30 та додати 40. 20 додати 30 буде 50 та додати 40 – 90. 12 відняти 2 буде 10 та відняти 6 – молодці, буде 4. 10 відняти 5 буде 5 та додати 8 – 13, мої розумнички. 8 відняти 5 та додати 9. 8 відняти 5 буде 3 та додати 9 буде 12. 100 відняти 50 та додати 10. 100 відняти 50 буде 50 та додати 10 – 60. Молодці, ви впоралися. Давай з тобою зараз розв'яжемо задачу. Коли майстри проклали 40 метрів кабелю, то в мотку його залишилося ще 60 метрів. Скільки метрів кабелю було в мотку спочатку? Що нам відомо про кабель, який проклали майстри? Вони проклали 40 метрів. А що відомо про те, скільки залишилося в мотку? В мотку залишилося 60 метрів. Як знайти, скільки ж було в мотку спочатку? Правильно, для цього нам потрібно додати кабель, який проклали, до того кабелю, який залишився. Отже, 40 додати 60 дорівнює 100 метрів. Спочатку в мотку було 100 метрів кабелю. Побудуй, будь ласка, два відрізки, сума довжин яких дорівнює 15 см. Ми можемо побудувати відрізки, наприклад, один 5 см, другий 10 см. Можемо побудувати відрізок один 6 см, інший 9 см. Один 7 см, інший 8 см і так далі. Тобто обери та побудуй самостійно два відрізки, щоб довжина їхня була разом 15 см. Домашнє завдання. Виконай номер 132 та 133. Дякую за увагу. Ви гарненько попрацювали. Я вами дуже пишаюся.